Що ми зробили в законодавстві і що ми маємо зробити? Ви пам'ятаєте завдання Ради Федерації профспілок України, відповідні директиви Президії Федерації профспілок України щодо розробки нового законодавства про зміни статусу ветеранів війни. Багато із вас і цю ініціативу просували, майже одностайно проголосувала Президія Федерації профспілок України, і тепер у нас є законопроект, який гарантує працівникам, що постраждали від військових дій, від наслідків військових дій на робочому місці, певну частину статусу ветеранів, які закріплені в нинішньому законі. Ми не знаємо, чи це буде змінений цей закон, ми не знаємо, чи буде ухвалений інший закон, тому що голова Федерації профспілок України веде з депутатами зараз дискусію і правлячої партії, і представникам Федерації профспілок України в парламенті Рудиком Волинцем навколо того питання, яким чи від АПК, нагадайте, Юрій Олексійович, прізвище забув. І що самосуд. Ні, що самосуд пропонував. Ну, колеги, зі всіма депутатами в тому, щоб цей законопроект був просунутий. Додатковим законопроектом, який майже вдалося просунути, це зниження проблеми відсутності компенсації з фонду соцстраху на відновлення роботи працівників, на відновлення здоров'я працівників, які постраждали і втратили здоров'я в результаті нещасних випадків. Ми пам'ятаємо, ви, можливо, читали ці статті, які виникають в рамках нашої інформаційної кампанії. Зараз, з боку, в тому числі і представників комісії Ради Федерації з безпеки праці, які стосуються цієї проблеми. Десятки, сотні людей, які зараз постраждали з січня 23-го року і не можуть за рахунок соціального страхування отримати відповідне медичне забезпечення, відповідні протези, ортези, всі інші засоби можливості, ліки, які не входять в загальні гарантії загальні медичні гарантії. Ми пропонуємо повернутися разом із Кабінетом міністрів, тепер повернутися до такого фінансування централізовано. Великою перемогою було робота Федерації профспілок України з тим, щоб ліквідувати несправедливість стосовно сімей загиблих працівників на робочому місці. Голова комісії Сковородніков Олег Васильович був дуже наполегливий, разом із нами провели відповідну роботу з народними депутатами, які вплинули на позицію Кабінету міністрів та відповідно Пенсійного фонду. І зараз ліквідована несправедлива норма, коли компенсацію за загиблого отримують лише члени родини, які проживають спільно на спільній території, зареєстровані спільно. Це трошки нонсенс, але таке було. І, Олег Васильович, дякую вам за постійне нагадування для того, щоб ми цю роботу зробили до кінця. Ми маємо разом із вами відновити роботу на територіях із тими народними депутатами, які в тому числі звертаються до Федерації профспілок України. Григорій Васильович, Василь Миколайович, давайте зробимо щось добре для того, щоб відновити ті чи інші гарантії, які були скасовані з початком військового стану. Колеги, на національному рівні це, звичайно, добре, але проконтролювати 400 депутатів – це неважливо. Ми дуже вас закликаємо, щоб ті ініціативи, які були від депутатів від регіонів, особливо від регіонів, які зараз страждають від військової агресії, працювати з ними, отримайте від нас інформацію, хто звертався, отримайте політичні можливості, які відкриваються після роботи з депутатами, особливо правлячої партії. Впливайте на роботу військової адміністрації не лише як волонтери, але як відповідні спеціалісти з безпеки праці. Колеги, у нас є з вами проект постанови, який підтримала Президія Федерації профспілок України. У нас є завдання від низу до верху, від первинних профспілкових організацій, до яких особливо під час президії Федерації профспілок України зверталися окремі організації. Нам треба забезпечити можливості укриття на кожному підприємстві. Ми їздимо по регіонах. Григорій Васильович зробив більше ніж 3000 кілометрів за квітень місяць. Ми бачимо в навчальних закладах укриття, ми бачимо на промислових підприємствах укриття, ми бачимо в житлово-комунальних підприємствах укриття. Деякі з цих укриттів, на жаль, лише вважаються укриттями, там немає ні каналізації, ні водопроводу, лише освітлення і в кращому випадку декілька стільців. В деяких регіонах повітряна тривога триває більше ніж 24 години поспіль протягом доби. Нам не треба забезпечити необхідність працівників не лише в укритті, але й в тому, щоб вони працювали з цих укриттів. Дуже гарні приклади і у металургів, і у хімічної промисловості, там, де в цих укриттях обладнують додаткові дублюючі пункти управління виробництвом, особливо виробництвом безперервним. Колеги, нам треба зробити так, щоб така можливість була на кожному промисловому підприємстві, а в кожному навчальному закладі, можливо, і навіть з наших грошей інвестувати в розвиток такої можливості захисту.